Вас вітає компанія "Смак Меду". В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти про автоматичну електромедогонку на шість рамок компанії А В В сто. Дана медогоночка підходить для пасічників, які хочуть зекономити свій час та отримати максимум задоволення від викачки меду. Дана медогоночка складається із бака, нержавійка шість міліметрів, кришка з оргстекла, підставочка, електропривід, ротор та блок керування. Особливості даної медогонки є каркас ротора, зварений із профільної труби, який не має перетинку в верхній частині. Ротор такої конструкції також краще сприймає дисбаланс від нерівних по масі рамок. Дана медогоночка може працювати від блока живлення двісті двадцять вольт або від двох акумуляторів на дванадцять вольт. Даний пульт управління має шість програм. Програма один два складається із двох циклів, програма три чотири із трьох циклів, а п'ять шість із чотирьох циклів роботи медогонки. Управління пультом наскільки просте, що з цією задачею впорається навіть дитина. Давайте подивимось на медогонку в роботі. Медогоночка вміщає в себе п'ятдесят літрів меду, вага самої медогонки шістдесят п'ять кілограмів. Діаметр медогоночки дев'ятсот міліметрів, висота тисяча двісті сорок. В асортименті автоматичних медогонок у нас також є на чотири рамочки, на шість, на вісім, на шістнадцять і на двадцять рамок. Спрощуйте відкачку меду разом з нашими медогоночками.